Перше для вас питання: хто ти? Або можна сам собі задати, хто я? Як ви це пояснюєте, як описуєте?
Людина.
Та мені теж так каже, ну просто людина, ну як ще можна описати? Все.
Тільки людина і все тут якась як вид біологічний, як людина, і все.
Личность.
Ну і потім приобретається, наприклад, там жена, наприклад, девушка, бабушка і так далі. Все.
А іменно саме ви.
Личность. Як це на українській?
Особистість.
Особистість. Так,
Угу.
Ну, просто як статуси приобретаються з возрасту, там от дитина, навіть цей подросток якось це приобретається з возрастом.
Такі ярлички, да?
Да.
Да.
Як Ага.
Класний чувак. Людина.
Ще є якісь варіанти?
Людина так само. <laughs> Класний чувак, людина. Ну, студент на даний момент. То я.
Студент.
Тоже. Та так, які варіанти ще можуть бути, хто є? Чи ніяких немає.
Класний друг.
Друг.
Я нічого не
Я не знаю.
В первую очередь человек.
Людина, людина.
Так же само.
Що ще?
Мета жизнь.
Жизнь, да.
Ви жизнь?
Так.
Мета продолжение рода.
Угу.
Хто ще?
Все?
Существо, я не знаю.
Доброго дня, я відчуваю себе, зараз скажу таку фразу, я відчуваю себе як режисер свого життя. Тобто от я народився і є моє, наприклад, якийсь проміжок часу, оскільки мені видано прожити, типу. І я просто беру від цього життя, намагаюсь брати від життя те, що я хочу, наприклад, типу, проживати життя, як я хочу. А себе якось асоціюю як людина, то есть просто там, не знаю.
Як біологічний вид?
О, ну, можна так даже сказати, типу.
В чому сенс вашого життя? Заради чого ви живете?
Заради, наприклад, майбутньої сім'ї, создати сім'ю, наприклад, построїти будинок, виростити дерево і все. І дочекатися внуків.
Угу.
Живеш, працюєш, навчаєшся. Потім сім'я, робота, дом. Все.
Заради цього всього ти живеш, да?
Можна сказати.
Напевно, кожна людина живе для того, щоб приносити в світ щось нове.
Угу.
Ну, напевно, я для цього є, щоб щось нове принести в цей світ. Щоб він продовжувався цей світ. Отак от скажемо.
Во-первых, я, ну, як я считаю, добиться того, чего я хотела в жизни.
Цели в жизни.
Да, вырастить человеком, который, ну, хорошим, не знаю, как это сказать. Ну, добиться цели, которые я хочу.
Угу.
Для своих мечтов, для
В чому сенс твого життя? Для чого ти живеш?
добиться всех своих
Цели.
Чтобы помогать как минимум родителям.
целей и продолжения рода.
Я благодарна за то, что меня вырастили родители. Я хочу помогать им и стать на ноги конкретно, реально.
Да.
Чтобы мои родители ни в чем не нуждались, так же само, как и я.
Жити в кайф.
Так само жити в кайф.
Що ви вкладаєте в це поняття?
Ну, перше, треба заробити якісь гроші, щоб жити нормально. Так. Ну, робота, а далі вже життя для себе, бо іначе смисл життя, якщо ти живеш на щось, для чогось. Жити треба своє удовольствие, я, ну, так вважаю, мій принцип. Там заробив, живеш собі своє задоволення, то і все.
Даже не знаю, що сказати.
Жити, кайфувати, проживати своє життя як можна найкраще.
Ну, напевно, заработати. Ну, я не знаю, для мене це може і неправильно так люди багато вважають. Заработати там денег і зробити життя, яку ти хочеш. Дом там, не знаю, який ти хочеш, там дитину, не знаю, мужа хорошого знайти і так далі.
Да, дивіться, коли ми вас питаємо, особисто вас, ви не дивіться там на те, що кажуть люди, на те, що каже якийсь, не знаю. Мені цікаво іменно особисто ви, ваша особистість, як ви це бачите. І взагалі, даже дуже класно, коли ви можете абстрагіруватися від усього. Ось, і тому що це буде тоді реальна правда, а не коли ви там з оглядкою, ага, там хтось типу дивиться на це, треба правильні слова казати. Ні, іменно цікаво, що ви думаєте. Настає час, коли ми помираємо. От як ти відчуваєш, як ти думаєш, чи є щось після смерті?
Я вважаю, що після смерті нічого немає, що наша смерть — це просто такий щелчок пальцем і все. Треба цінувати кожну свою мить, і ми просто, знаєте, як просто засинаємо і все, типу. І в цьому і краски нашого життя, що ми ніколи не знаємо, не можемо предугадати, коли цей момент смерті почнеться, типу. І за цього і наше життя, воно таке насичене, типу. Бо якщо б ми жили б постійно вічність, типу, то, ну, ми не змогли б реально, типу, цінувати, там, наприклад, зараз цей момент, там, цінувати момент проводження часу зі своїми близькими і наскільки воно дороге нам. Тому і в цьому є якась, можна сказати, сладость, типу, і за те, що ми не знаємо, скільки нам ще осталося.
Я в це вірю, <laughs> да.
А що ти можеш сказати, що як ти це бачиш?
Я? Раніше в мене це було в голові так, що, типа, от я як дух хожу, і я це все бачу, ну, типа, інших людей. Ну, можливо, ну, я не знаю. Як це так сказати?
Наші близькі, типа, все одно так чи інакше ж є поряд з нами. Завжди. Вони приходять до нас навіть у сні. Вот. Поэтому, можливо, там якимись духами ходять до нас. Я передивилась реальної містики в дитинстві.
То ти думаєш, після смерті твій дух буде десь на землі, щось таке?
Можливо. А в більшості я скажу так, що я скоріше вірю в те, що коли людина помирає, нова людина народжується, і, можливо, ця людина, яка померла, вона переродилась просто в нову дитину, в нове життя.
Можливо, і є так. Можливо, і є.
Та немає там нічого, <laughs> мені кажеться.
Ти помер і все, темний екран, якби, да?
І все, що там ще може бути?
Ну, душа є, наприклад, тіло в землі, але ж душа має йти до неба, наприклад, як не є. Ну, коротше, я так думаю, що щось має бути.
Мне кажется, что есть после смерти какая-то жизнь, допустим.
Угу.
Ну, кто-то говорил, что в животное там превращаются, кто-то говорил, что просто другая жизнь идет, кто-то говорил, что в рае другая жизнь.
Угу.
Но я думаю, что есть.
Угу.
Я, например, реально верю в Бога, типа, так что я считаю, реально, помимо жизни, что-то в дальнейшем, когда ты умираешь, что-то есть реально.
Да, я тоже верующая. Да.
Какой-то другой мир.
Да.
Угу.
Я думаю, после жизни есть перерождение в другого человека либо в животное. И это.
Либо просто перерождаешься.
Да.
Мгм.
Тобто ніхто із вас не думає, що після того, як ти помираєш, все, кінець, типу.
Но никто не знает, никто не знает
Нет такого нет. У меня лично нет.
Ні, іменно як ви
просто.
Не, ну я просто верю, что все-таки что-то после
думаєте, я не кажу, чи ви знаєте.
Да, я тоже.
смерти есть.
Да, я так же само.
Якось чувствуєте, да?
Аналогично. Мгм.
Да.
Це є таке
Мгм.
Я не думаю, що просто помирають.
ощущення, да?
Хоча б, може, якісь, ну, духи там, да,
Я не
Перерождение какое-то есть
да.
чувствую, я надеюсь на это.
элементарно, да.
Да, я тоже надеюсь просто.
Угу.
Напевно, ні. Ну просто, як це писати?
Помер і чорний екран, да?
Ну нічого не буде. Так.
У мене два варіанти. Или просто також чорний екран, или ти якось преображаєшся в душу, или в когось вселяєшся, не знаю, или... А я забула, як називається це слово правильно. Як переселяєшся, вже перерождення в тебе йде.
Реінкарнація?
Ну, типа, да, ну я не пам'ятаю, як воно точно називається.
Чи ні, не те? Угу.
Перерождаєшся, і ти от живеш свою следующую жизнь, і бувають такі даже моменти в твоїй житті, як дежавю, і тобі кажеться, що таке вже було, і, возможно, ти до цього просто жила, і, типу, із-за цього тобі так кажеться, що такі от моменти всякі происходять. І от таке от. Як перерождаєшся просто багато раз.
А от так, по відчуттям, вам би хотілося, щоб після смерті щось було, чи все-таки все кінець?
Кінець.
Кінець.
Хотілося, щоб був би кінець і все.
Да.
Да? А чому? Якийсь страх, чи вам не подобається жити?
Та ну, та не страх, напевно.
Ну, наприклад, я боюся попасти в рай чи в ад. Ну, типу, тому що вдруг якісь там погані діла я робила в житті, или хороші, і не хочеться прям дуже довго жити.
Ага.
Ну, смисл просто. Прям дуже вічний жити, наприклад. Не бачу сенсу в цьому. От пожила там 100 років і все, хватить.
Угу. Угу. І останнє до вас питання. От коли ви дивитесь на цей світ, да, на людей, які вас оточують, на природу, як все класно, да, ну, створено, красиво, на своє життя взагалі. Як ви думаєте, чи є якісь вищі сили, є якийсь творець цього, чи все виникло само по собі?
Природа все робить саме по собі, так сказати, я так розумію. Але, можливо, є це 100%.
Як ви іменно це відчуваєте? Що ви думаєте про це? От якщо ми там, наприклад, йдемо в самий початок, да, воно ж звідкись все мало взятись, правильно? Все це життя. І ось питання до вас. Як ви думаєте, чи хтось був творець цього? Я не кажу там Бог, чи ще просто творець був цього. Ось, чи воно все само собою виникло?
Все природою, я так розумію, все здалося природою, а потім вже, наприклад, люди самі там достраюють, типу, і
А природа звідки взялась?
природа звідки взялась? Ну, не знаю, чесно.
Да. Чи вона завжди була?
Та ні, можливо, але можливо і завжди була.
Да, і просто як ви думаєте, я хочу, щоб ви туди корінь.
Ну, мені кажеться, що, ну, я не знаю, як це правильно сказати, але Бог його знає в самій суті.
Ти думаєш, що все-таки є хтось, хто це все створив? Чи ні?
Ні, природу немає такого, наприклад. Все робить, наприклад, небо, земля і світ, грубо говоря. Да і все.
Угу.
Давним-давно воно там саме якось <laughs> произошло, наверное, і все там. Сильно не вникав у цю тему.
Ну, я лично думаю, я не знаю, как говорили, что Адам и Ева там бывают, ну, типа, из нас всех.
Да я верю в это, например.
Но я не знаю, такое 50 на 50, но я верю в то, что есть Бог, я верю, что есть разные сущности, там, тут так далее, но я верю в это. Я верю в разных там экстрасенсов, так, допустим, вот так вот.
В духовний світ віриш, да?
Да, я верю в це.
Угу. Так же само, да.
Я не верю в происхождение Бога и все такого, но я на это просто надеюсь, что все-таки что-то есть.
Чесно, <laughs> я не очікував, але питання дуже цікаві. Я вважаю, що все виникло по ходу еволюції. Тобто спочатку там, наприклад, було, там, не знаю, ми були як людство мікроорганізми в воді, потім ми там виникли, стали рибоподібними, потім ми там виникли на сушу, потім ми почали бути там більш схожими на мавп, і потім ми вже, типу, трошки стали там, почали займатися збиральництвом, там, не знаю, якимось землеробством, типу, потім почались перші осередки якоїсь цивілізації, і так і воно все з кожним роком все люди все більш ставали, типу, ну, все себе наше це життя якось організовувалося, типу, а щоб іменно прийшов там якийсь бородатий дядька, типу, і він там, не знаю, сказав, буде земля, буде трава, буде, ну, типу, дерево, типу.
Я якось навіть пам'ятаю, сидів на уроці вроді релігієзнавства в школі, мені хтось сказав, що ну і питали у нас, хто для вас Бог, типу. І там один, вроді, викладач сказав, що Бог — це все ми, типу. От, що, типу, Бог — це не обов'язково якийсь там дядька старий, типу, з бородою, як ми, типу, всі от приникли, як ми привикли це все уявляти. А що Бог — це, типу, самі люди, то есть, самі люди, типу, то, що от ми іменно як людське потомство, людський вид організму просто взяли, типу, і зібралися, і побудували весь цей світ.
Ну, людям треба в щось вірити, хтось собі десь придумав, і люди до сих пір, ну, в це вірять. Ну, я склоняюсь більше до научної точки зору.
Угу. Тобто просто наука це не може дослідити і нема відповіді чіткої, звідки взялось життя у нас взагалі.
Так, але ну, ніхто ж не знає, чи є Бог.
Ось. Ну так, да, і просто цікаво іменно цей момент, коли ти кажеш, що я склоняюсь більш до научної точки зору, ти будто би прикриваєшся тим, що ти не хочеш сказати, що я вірю, що все само собою виникло.
Так само.
Просто із нічого стало щось.
Ну, може і так.
Або є, я думаю, я там, наприклад, я не знаю, чи Бог є, чи нема, але дивлюсь на цей світ, дивлюсь на все це, що навколо, я думаю, ну ні, воно не могло само по собі виникнути. Має бути якийсь создатель.
Ну, в мене ще був варіант.
Ось. І ось ці два моменти. Я не хочу ось прокидати, просто логічно, якщо ми думаємо, якби структурно, да, щоб ми последовательно вистроювали свою логіку.
Ну, у мене був такий як варіант. Ну, я в це не вірю, але мені так здається, правда.
Угу.
Що наш мір це типу як кукольний щось, типу, таке от мір, і є якийсь чоловік, який цим все управляє. Ну, я не знаю, типу, мені кажеться, що такого не може бути, але я в це якось, типу, навіть чуть-чуть вірю.
Угу.
Отак от.
І з чого ви виходите, що це щось є?
З релігії, церква.
Угу. Тобто вас так навчили, да?
Да. Ну, це можна сказати, що да, так навчили.
Угу. А ви самі так само вважаєте чи ні?
Ну, можна сказати, що да, так вже привчені, що так і вважаю. Ну, от хоч можна для себе думати, що ні, та це там всяке бред, але на подсознательному рівні тебе до цього привчили, ти розумієш, ну, ти в це віриш.